Зараз я покажу вам просту практику, як швидко позбутися думозмішувача або мислі-мішалки. Мислемішалка – це такий неконструктивний процес, який переживаємо кожен із нас. Ми беремо просту склянку чи чашку, чи якесь горнятко і намагаємося намалювати ідеальне коло. Так. Ця практика дуже швидка і дуже дієва, дозволяє позбутися отого думкозмішувача. Коли ми думаємо, коли ми на емоціях роздратовані, або коли тривожимося, або коли сумніваємося, не можемо заснути, весь час якась думка ходить по колу, не дає спокою. І от ми беремо і всередині цього ідеального кола малюємо невротичну лінію. Не нейрографічну, яка гладенька, плавна, гармонійна, а невротичну лінію. Той, хто малює нейрографіку, не переживайте, округляти нічого не доведеться. Ми сюди вкладаємо свої страхи, тривоги, боїмося, що не вистачить коштів, або конфліктували з кимось і продовжуємо цей діалог у себе в голові, а якби я сказала те, а він сказав це, а я б йому відповіла оте, або дитина щось вам натворила, ви ніяк не можете заспокоїтися, у себе переварюєте і досі там сваритеся і лаєте. Або ми дуже любимо учити інших, як жити. От якби ж вона так зробила, а не так. От якби ж пішов туди та зробив те. Ми ж дуже любимо і ще і знаємо, як хто витрачає гроші, навіщо він оте купив, чи вона туди потратила, якби ж вони те, да так гроші вклали, та сяк гроші вклали. Або боїмося і хвилюємося про те, що може статися. Не дай Бог, щось оте станеться. А якщо, Господи, це ж там попереду, а раптом те, а раптом все. Тим більше у наш час, коли ми дуже переживаємо за своїх рідних і близьких, або переживаємо за здоров'я, десь щось заболіло, вже думаємо, ой, це вже може щось страшне, ой, як це піти до лікаря, ой, що це зробити, не дай Бог щось трапиться. Або треба розпочати якусь справу, ми сумніваємося. Ми думаємо, а чи вийде в мене? А це інші можуть, а я не можу, ті сумніви, отой комплекс меншовартості, який не дає нам рухатися вперед. І оце ці думозмішувач оцей, він постійно крутиться, конструктиву ніякого з нього немає. Він забирає тільки в нас нашу енергію, не дає спати, подушка вже повна від цих думок, і не дає спокійно жити. І от коли ми замалювали вже, тому що це бісить, роздражає, то депресія, то агресія, та що таке тяжке життя. І ми заповнюємо це коло І в нас таким, таким негативом, тими думками, які кружляють у нас безконтрольно в голові, і ми не можемо вийти з цього зачарованого кола. У всіх таке є, у всіх таке буває. Ми сюди все вклали. Максимально можна сюди агресію також свою тут викинути, так? І заповнили вже його, і знаєте, що коло – це така чарівна фігура. В нього такі властивості, що він все тримає, нічого не випускає, і все, що є тут всередині, гармонізує. А ми виходимо з цього кола і малюємо рукотворне коло на іншій стороні листочка. Воно може бути не дуже рівне, тому що воно рукотворне, тому що воно природовідповідне, тому що воно біонічне. Ми намалювали це коло, і я виходжу із цього думозмішувача і пишу, а оце я. Оце окремо, а я окремо. І підписали, і намагайтеся відчути в тілі, як ви реально виходите і стаєте окремо, поодаль від цієї мислі-мішалки. Все залишили в колі, в мандалі, а ми раз і вийшли. І весь невротизм, і всі тривоги, страхи, сумніви, агресія, злість, образа і вина залишили тут, у мандалі. Відчуйте тілом, що ви окремо. І переключіться зараз на якесь, на якусь іншу справу. І за ніч чи за якийсь період коло, оця мандала, гармонізує. Там все якось воно порішається. І без вас. Візьміть паузу для того, щоб відновитися, переключитися на щось інше. На завтра оцього в рази буде менше. Воно тут якось порішається, гармонізується, тому що чим більше ми контролюємо, ми підсилюємо ті негативні процеси, які ми переживаємо. Так психіка влаштована. Відпустіть. Подумали, намалювали і відпустили. Це займає у вас буквально пару хвилин. І ви побачите, спробуйте, що воно якось тут, енергія мандали оцієї, порядок наведе. А ви вийняли фокус уваги своєї звідси і поставили ось. Можна зробити так. Можемо взяти і цей листочок Ось так, як кажуть, з глаз долой. Все. Туди поклали, на ту сторону, і сконцентрувалися тільки на собі. Все. У мене зараз прямо якісь мурашки по тілу йдуть. Якийсь процес відбувся. Тому що я така сама, як і ви, я так само переживаю, хвилююся, нервуюся і сама на себе кажу, то агресія, то депресія. Зараз переживаю такий стан, який незвичний для мене і, ну, не характерний, скажімо так. І ця штуковина надзвичайно добре працює. Дарю, користуйтеся, <laughs> спробуйте прямо сьогодні. Не пошкодуйте дві хвилини вашого часу. Всім добра і мирного неба!